У кожному в цьому авто своя причина ризикувати життям.
Я сам з Балаклії, міста Балаклія, яке було під окупацією.
Ага.
Моя мати єле виїхала. Тому я, як ніхто інший, розумію людей, які знаходяться там.
І прекрасно розуміє, що з тих країв, якщо не ми, то більш ніхто не вивезе людей. Шанс на життя, він хоч і маленький у них, але потрібно давати.
Євген і Микола – волонтери з Харкова, їдуть на броньованому авто. Інакше в район Куп'янська не заїхати. Вони будуть намагатися вивезти людей. Заявок багато, в основному від родичів.
Ми їдемо.
Вже на півшляху стає зрозуміло, забрати всіх не вийде. До деяких будинків вже не під'їхати. Ситуація біля міста змінюється стрімко. Озброївшись бронежилетом і детектором дронів із символічною назвою «Чуйка», Євген і Микола влітають у небезпечну зону.
Все, поїхали. Держись крепко.
Місцеві волонтери знають, дрон не відрізняє цивільні цілі від військових.
В камеру FPV у нас є досвід. Ця автівка сильно не відрізняється від звичайної, простого звичайного пікапа. Любий рух, от в'їзд в Куп'янськ контролюється постійно FPV дронами.
Перечекавши небезпеку, група мчить на першу евакуацію.
Евакуація, за вами.
Та ні, на хто? Ніхто мені, я не визивала.
Ну ви ж розумієте, що далі буде, ми не зможемо сюди заїжджати.
І техніка.
Вон у нас люди чекають там, а ми туди поїхати зараз не можемо. Світлана Анатоліївна, заявниця, донька ваша.
Вона вас зустріне в Харкові, вона дзвонила.
Це невістка.
Невістка.
Ой, ну і в неї не доганяв, тій невістки.
У нас отказ. Так, все, валим отсюда. Отаке буває теж відношення, яке, да, розчарування, тому що ти ризикуєш своїм життям, ти переживаєш за нею, щоб знайти людину, щоб ти її забрав.
Розчарування.
Так само випадок з Константинівки. Донька навіть зняла відео, будь ласка, мама, папа, виїжджайте, от хлопці добрі, все привезуть прямо до мене. Вони в відповідь просто записали, у нас все добре, доню, не хвилюйся, да, тут зв'язку немає, але ми тут будемо залишатися. Ну, практика показує, що це буде, я думаю, ми скоро до них приїдемо.
А ви приїжджаєте потім знову, якщо ще раз на цю ж саму адресу є заявка?
А чого ні?
Розчаровані волонтери повертаються в безпечну зону, перечікують авіаналіти і їдуть за наступними адресами. У якийсь момент детектор дронів «Чуйка» починає пищати.
Есть картинка, пишет X3 с большими помехами. Два штуки.
Так швидко полями я ще не їздив. Під рев двигуна броньовика волонтери влітають у село біля стратегічної для української армії переправи через річку Оскіл.
Слышу звук. Слышишь?
Да.
Тут на Євгена і Миколу чекають Любов Степанівна та її син. Жінка зі сльозами зачиняє хату. Каже, чекали до останнього.
Ми все кожен раз наважуємося. Ну, неділю назад почали вже.
Капітально.
А вчора так взагалі день страшний був.
Її син їде за волонтерами на своєму авто. Виїжджати самому звідси вже страшно.
Біле полотенце є?
А такое желтое пойдет?
Нет, надо белое. С нами едете в разрыве. В жопу не вжимаемся.
Держим плюс
Держимся на расстоянии, да.
Та чого ви переживаєте? То ж ви ж зустрінетеся з ним там на виїзді. Що у вас тут ззаду?
Тут сверху телевизор.
Так.
Плазма. А там таке вещи. І з їди, ну, все підряд.
А це що таке?
Огнетушитель на всякий случай.
Ні, ну давайте так перехрестимося, щоб огнетушитель не. Всі найцінніші речі встигли зібрати вчора. Дорогою в броньовик волонтерів сідає ще Лідія.
Нема ж квартир, нема.
Вона практично без речей. Побачила волонтерів і вирішила, це її шанс.
Ну, розказують же, що і привозять, і допомагають і обезпечити, і жилье, і там гуманітарки, чи що там. Оце в мене знайомі там у Харкові. Усі предлагають, їдь не бойся, їдь не бойся, ти не останешся одна.
Всіх евакуйованих привозять до Харкова. Тут у спеціальному центрі людей реєструють, видають допомогу і в разі необхідності селять у шелтери. А ще заспокоюють. У центрі багато психологів.
На старості лет, куди я зряче.
Так, а ну так, вдох. Робимо вдох.
Тут констатують, що останнім часом особливо багато людей саме з Куп'янського району. В свою чергу тут зайняли Лідія, Любов та її син. А волонтери тут поки що можуть перепочити і спланувати наступну місію.
Коли ти бачиш емоції людей, яких ти забираєш, які в відчаї, не хочеться бросати. Хочеться тільки все більше і більше і більше, щоб людей побільше вивезти і вони були в безпеці.
Борис Сачалко, Сергій Декун для Радіо Свобода.